Тепер поговоримо про те, як розпізнавати розряди. Ви вже подивилися у відео, що кожне число воно має якісь розряди. Давайте тепер подивимося, як ми можемо розпізнати ці розряди. Наприклад, у нас є число 3567. Останній розряд, який стоїть тут, це завжди розряд одиниць. Одиниць. Після нього завжди розряд десятків, після нього завжди розряд сотень, після нього завжди розряд тисяч. І так далі. Ми подивились вже з вами 6 там розрядів у нас було. Тепер дивіться, щоб записати його у вигляді розрядних доданків, ми повинні спочатку розпізнати ці розряди. Да, ми розпізнали, у нас є 4 розряди, яка саме цифра стоїть тут на цьому місці. І тепер ми можемо записати це отаким чином. 3 на 1000, тому що 1000 у нас 3. 5 на 100, тому що сотень у нас 5. 6 на 10, тому що десятки у нас 6. І 7 на 1, тому що одиниць у нас 7.